Як відомо, громадянська організація «Поступ» виступає проти демократії. Ми категорично проти демократії, але не проти демократичних цінностей, прав і свобод. Ми проти саме демократичної форми правління. Ми виділяємо 4 недоліки демократії. Про перший недолік ми поговорили в минулому відео. Зараз розглянемо другий недолік демократії. Отже, демократія породжує повну безвідповідальність громадян за свій вибір, а це призводить до безвідповідального вибору. Чесні та прозорі демократичні вибори породжують повну безвідповідальність виборців за ситуацію в країні. Скажіть, будь ласка, хто конкретно відповідальний за вибори того чи іншого депутата або мера міста? Всі скажуть, так його ж обрав народ. Так покажіть нам цей народ. І хай всі знають, хто проголосував за цих негідників, корупціонерів. Нехай всі знають, хто торгує своїм, і в тому числі нашим майбутнім. Громадяни хочуть це знати, але демократія позбавляє нас цього права. Таємниця голосування породжує масу можливостей для фальсифікацій та підкупу. Висновок: якщо у громадян немає відповідальності за свій вибір, то їх вибір може бути безвідповідальним. І, як правило, так воно і є.